Доброго вечора, мирного вечора. І вітаю вас, друзі. Нагадаю, що під час етеру можна ставити і треба вподобайки, коментувати, рекомендувати своїм друзям. Ну і, будь ласка, перевіряйте підписку і, звісно, підписуйтесь далі на наші соцмережі всі. Мені дуже подобається, коли людина підписана і на Телеграм, і на Інстаграм, і на Фейсбук, і на Ютюб. Це прекрасно і чудово. Отже, дякую. Бачу, що тема смерті, вона вічна, напевно. Зараз ми часто працюємо з матінкою смерті, з Маат, Анубісом, який в цьому процесі, і, звісно, з Хороном і з Аїдом. Ну, нас люблять цербери, і вони допомагають нам в захисті. Отже, це прекрасно. І світ мертвих зараз допомагає нашій країні отримати перемогу і працює з корупціонерами, з нашими, та і з нашими партнерами, які не дуже нам допомагають. Отже, світ мертвих, він досить поруч. І інколи, коли ти йдеш по цвинтару, то ти відчуваєш, як світ мертвих намагається стягнути з тебе життєву енергію. Тому цвинтар – це не місце для частих відвідувань, і треба ходити туди, ставлячи захист, адже багато дійсно людей запечатали при ритуалі з поховання. Тому були запитання в чаті Академії про домовлятись з священником, а нащо він вам, якщо на то пішло? Ну, такое. Тому якщо ви його запросили, то вже він хай працює. А то, знаєте, це ви котлету пожарте з одної сторони, ви кажете шефові, да, ну, таке напівсиру. Ну і так далі, і так далі. Тобто все це Але ось цілий ряд запитань, і вони досить здалися мені цікавими. Дякую, шановний майстре Овене Стефане, за вечірнє спілкування. Цікаво, що відбувається з вищим я, коли душа залишається на тонкому плані. Дякую, дякую, дякую. Ну, вище я ми досліджували різницю і більше до чого воно прив'язано. Воно прив'язується до ДНК, але не до фізичного ДНК, тобто не до трупа, а до енергоструктури ДНК. І саме зв'язок душа вище я, ДНК дає нам і роботу з кармою, і інші моменти. Тому ви маєте то все зрозуміти і відчути. Отже, мої любі, ви маєте розуміти, принаймні, так як ми це зрозуміли, це наш погляд, що ДНК це про вище я. Вище я – це про ДНК. І саме через енергоструктуру, ту, яка мусорна для наших науковців, якраз для Всесвіту це найцінніше, це через хроніки Акаші, через всю цю історію. Тому, будь ласка, така відповідь. І прекрасне було запитання, насправді. Тепер ще одне запитання. Дякую, шановний майстер Стефан Овен, за роз'яснення. Я вірно вас зрозуміла, що на даний час ви залишили портали відкритими, коли зараз померлу людину священник запечатує, то у душі зараз є можливість не прив'язуватись. Ну, саме от в такому контексті є можливість. Є можливість. Дійсно, ми відпрацювали, і ці портали працюють, але, ну, я вам скажу, що не всі душі, по-перше, погодилися і схотіли цей перехід здійснити. У декого не було сил і прийшлося їм допомагати. Але якщо ви вважаєте, що померлу людину просто не треба запечатувати, то не запечатуйте її. Та й все. Ну, як має бути здоровий глузд. От, бо ми по накатаній традиції йдемо в ритуали, ритуали магічні, от, і ускладнюємо життя і собі, і померлим. Але дійсно, от правильно ви сказали, є можливість, є можливість, так. Можливість така дійсно є. Чудове запитання.
Вітаю, шановний вчителю, дуже дякую за вечірню бесіду. Тема надзвичайно цікава. Що треба людині зробити, якщо вона свідома в момент смерті, щоб потрапити туди, куди треба, а не застрягати між світами? Чи всі душі потрапляють... Ну, не всі душі потрапляють в одне місце, однозначно. Звісно, є градація, і тут займаються Маат, Феміда, Анубіс, Хорон, Аїд. Це все історія, ну, це енергії, це суть і володарі карми, але все одно принцип один. Ви будете підбивати підсумки цього життя і планувати наступне. Це в будь-якому випадку буде з вами відбуватися. І якщо людина свідома, ну, прочитайте книгу мертвих, там досить вони <laughs> досить дотошно, я би сказав, розписали, що робити, як уявляти, куди уявляти. Дійсно, ваше уявлення про смерть дуже сильно грає на процес смерті і уходу. І, звісно, що ви там собі напридумуєте, воно дуже сильно вплине на процес переходу і на все інше. І ви можете із-за свого світоустрою, можете, я маю на увазі <laughs> свідомість, ви можете себе запутати після смерті і блукати там певний час. Тому, ну, ліпше попросіть ваших ангелів-охоронців супроводжувати вас і допомогти пройти цей процес якнайгармонійніше. Наступне питання, воно теж цікаве. Дякую, майстре, за розповіді про смерть. Змінюється сприйняття та відчуття смерті. Є питання про Воскресіння, що колись робив Ісус. Як то можливо згідно законів Всесвіту, наприклад, і взагалі по чиїй волі то можливо. Ну, я думаю, що перша тут ваша воля, от, має грати. По-друге, це має бути певна ступінь просвітлення і готовності фізичного тіла для такого процесу. Тому тут, ну, це не про світ зла. Не путайте зло і темряву. Темні світи є на стороні добра. Нижні світи працюють зараз на перемогу України, на перемогу добра по повній програмі, тому тут не треба путати. От. Але в процесі Вознесіння, де деякі вознесенні возносяться в тілі, наприклад, Антоній Печерський. Він вознісся в тілі і з тілом пішов. От. Не повз смерть, не помираючи.
Розумієте? І такі випадки, ну, це найбільш яскраво. А і для того, щоб вознестися, нема необхідності помирати. Це не необхідність. Вознесіння може бути в тілі, в свідомості і так далі. Тому це зовсім інший процес, це процес підвищення вібрацій. Пробачте. Так. А, от Воскресіння, тут про Воскресіння. Ну, Воскресіння, Біблія пише, що Ісус сам воскрешав людей. Я скажу чесно, що тут я не маю такого досвіду, я нікого не воскрешав. З краю могили, з могили витягував практично людей не раз. На той світ проводив людей, але ну, передбачав дати смерті, це теж досить точно. Відчуваю запах смерті завжди. Але, ну, тобто, людина, у якої хтось або помер, або померла, в неї стає запах від неї смерті. Ще скажу, що є отакий Анатолій Некрасов, якого я шаную, але він почав займатися воскресінням мертвих. Я так зрозумів, що він проводить ритуали, напевно, не безкоштовні, і метою яких є повернення додому з кладовища, з могили воскресших трупів. Зомбі. Ну, то, що я навіть ту книжку не зміг дочитати, наскільки я зрозумів, ці його експерименти поки що не увінчалися успіхом, і слава Богу. Що він хоче отримати, не розумію. Оці моменти, вони незаконні. Людина може бути, в принципі, вже втілена. В іншому, вже може бути у втіленні. Зараз миттєво після смерті, буквально для нас, в лінейному часу, мить і людина вже в іншому тілі, вже народжується. Тому, ну, тут можна попасти в величезну халепу. А Ісус, зараз таке прийшло розуміння, що Він через смерть пройшов у Вознесіння, тому для нього було необхідним процес смерті, тобто Воскресіння, Вознесіння. Там воно було поєднані процеси. Так що, ну, якось так, бо виходить, що він Воскресіння, Вознесіння. От саме дуетом у нього відбулося. Так що дякую за запитання. Цікаво.
І ще одне запитання. Дякую, майстре. У мене питання, що відбувається, якщо не проводити обряд запечатування? Та нічого не відбувається поганого. Чи це треба робити? На мій погляд, ні. Ну, це, на мій погляд, це шкідливий обряд. Дуже багато але мені чомусь думка, що це не треба робити. Ну, я думаю, що це вірна думка. У мене була клінічна смерть, і після неї змінився світогляд. Ну, на превеликий жаль, людина не сказала, як змінився світогляд, але відповіді ми надали з вами. Ну, бачите, у нас вже деякі теми з егрегорами. Три було у нас вечори присвячені смерті. Можемо тему продовжувати. І продовжувати не тільки запечатання, перехід, можливо, є у вас якісь інші запитання, тому з радістю надам відповідь. Отже, ви бачите, що ми практично монологи переходять в діалоги, тому, будь ласочка, обіймаю, нагадую про можливість пройти навчання в академії. Звертайтесь до мене в особистий месенджер. Нагадую про можливість пройти марафони, які проходять раз на рік по фінансам, по парі, по здоров'ю. Отже, обіймаю вас, мирної ночі, мирного вечора. І давайте зустрічатися і вранці, і ввечері. Вранці будемо налаштовуватись на день. Гарного, мирного вечора вам.